Вітаю, родичі! Дуже прекрасні дні зараз проживаємо. Особливий стан нашого світила Ярила, світоча ясного. Особливі енергії йдуть із тих чертогів, які я бачу, відчуваю, які нам рідні. І про це пишу постійно вам. Зараз говорю лише в такому обмеженому колі, дуже обмеженому, тому що протягом всіх цих років, найближчих 10 років, такі активні, 2 роки то взагалі такі просто гарячі, і скільки знаків, скільки різних підказок для тих, хто мав пробудитися і хто мав включитися. І для тих, хто зараз дуже агресує, для тих, кого нервують ось такі розмови про інші виміри, інші світи, сузір'я, хто сміється над цим або навпаки робить якісь такі кривдні речі. Ну, це ті, які дуже сильно зав'язані з матрицею і які не можуть свій світогляд змінити, не можуть його розширити. Не те, що повністю змінити, хоча б розширити. Тому для багатьох, хто світлий, видно нас уже не просто для наших рідних, які за куполом, а видно тут, на планеті, і видно різним істотам. А тому зараз такий процес кусання є у багатьох, і багато хто ділиться, розповідає про це. Що я зробила? Я абсолютно перезавантажила всіх і все, які були в оточенні, окрім, я маю на увазі ось тут під куполом, ті, які мене сприймають, резонують, кого я сприймаю, ми йдемо в такі синергії далі. А кому дуже важко, то просто з мого поля я акуратно прошу піти. Тому що в кожного свій шлях і вертикаль, вона відкрита зараз, або наверх еволюція, або вниз, тому лише таким чином. Ось це щодо цього. Щодо енергії, які зараз на планету нашу ідуть, ллються. Сузір'я Лебедя, я так рідко про це розповідаю, а це таке особливий чертог, особливі рівні вогнів, рівні енергії, особливі наші рідні, для яких ось тут на цій планеті занадто брудно. І для тих нащадків роду, в яких переважають гени лебедиянців, то, звичайно, було найважче, тому що це світлі, занадто світлі люди для ось цих темних часів. Легше це тим, хто із чертога Вишеня, хто з Оріона, хто з чертога Фініста Ясного Сокола по-іншому, хто з чертога нашого Велеса Вовка, хто з чертога Рисі, Ведмедя. Тобто це такі вогняні, це ті, які вміють і знають, як працювати з такими важкими енергіями. А щодо лебедиянців, це дуже особливі, високодуховні, високочастотні істоти. Тому зараз ось ці дні, декілька, йде енергія саме з цього чертога, тому що очищення таке величезне пройшло, і ці енергії можуть піти, і ви можете їх відчувати, хто знає, звідки він, хто він, або хоча б десь здогадується. Запитували мене, як дізнатися, з якого чертогу, звідки. Ну, це не по книжках, це просто йде знання внутрішнє і все. Інколи я можу впізнавати, але не завжди і не всіх. Тому, якщо зразу йде, то я зразу і кажу, хто і звідки, або очно, або десь через мережі. Тому. А щодо цієї доби, в якій ми зараз, дуже цікавий сьогодні був те, що ми називаємо місяцем. Я називаю вікна, і вікна Ярила, і вікна, через яке ми сприймаємо це світило Ярила через місяць. Сьогодні таке було сяйво вперше за все моє життя тут на цій планеті, на яке я дивилася з таким місячне сяйво, на яке я дивилася з таким просто упоєнням російською, з таким якимось натхненням, з таким якоюсь радістю внутрішньою, далекою, зоряною, тому що світло, яке було в ньому, через нього йшло, це біле світло, і це такий чистий, високий рівень енергії. І з місяцем багато було маніпуляцій. Я не хочу входити в різні системи, ви начитані знаєте, що про це розповідала, але те, що я бачу і відчуваю, те, що через Велеса мені трохи десь відкрито, і де я подорожую, бачу, то дуже багато було використано таких маніпулятивних енергій саме за допомогою системи дзеркал, за допомогою віддзеркалення того сяйва, яке є природні справжнє, яке б ми напряму сприймали, воно йшло через такі віддзеркалення і використовувалося так під такою кодовою назвою система дзеркал місяць. Тому зараз це таке очищення йде і йдуть уже справжні живі енергії. І живий простір, наскільки він відчувається вже тими, хто генетично є нащадками зоряного роду, є нащадками великих богів, що навіть не Не включені, особливо не будучи в такій темі, в якій ми постійно говоримо, уже також це відчувають, що простір інший, простір живий, йде заміна. Ця заміна йде протягом цих декількох років, а зараз воно не просто десь такими відчуттями, якимись центрами енергетичними, чакрами, чарами чи кристалами своїми, а просто йде як звичайної фізичної людини, до якої ми звикли в світі, йде таке сприйняття і бачення, що світ змінюється. Я абсолютно не резоную з тим, що лякають і розповідають про різні системи, які впливають на землі, і що там буде все кінець всьому. Абсолютно не резоную, тому що тоді б не було сенсу приходити на цю планету і тим паче зараз це все розповідати. Я бачу зовсім інше. Я бачу розчинення куполу, відкриття повністю справжньої яві, або так, як я називаю, нової яві, ну це насправді справжня явь. І те, що космос темний, він не темний, він світлий, там все світле сяє, просто різні градації цього світла. Але сприйняти зразу це дуже важко, тому воно так поступово важковато, але це не так важко, якби зразу купол знявся, і це було б для багатьох істот просто згортання, а не навпаки розгортання. Тому не завжди можна високочастотні енергії легко прийняти. Ніби здається, що важко приймати оці низькі вібрації, але ще важче прийняти високий рівень світла, високий рівень частот. Тому так. А зараз ми вже повністю до всього готові, тому ми повністю можемо і це все гарно приймати, ось ці енергії. Тому, дорогі рідні, працюємо далі на звичайні дні, на звичайне ярило, на звичайний світоч, який проявляється, на звичайне чорне світило, як ми називаємо, з білим світлом. Лебедиянці, всі чертоги наші рідні, близькі, відчуваємо генетично себе, і все буде якнайкраще, тому що ми нащадки великих богів.